Всі зібралися, залишилася одна хвилина до ефіру.
Якого ефіру? Селяни, чому ви на вулиці зібралися телевізор дивитися?
Тому що в нас є тільки один телевізор, і нам зараз треба обов'язково подивитися новини.
Це ще навіщо? Ми ж ніколи не дивилися новини.
Мені зателефонували селяни з сусідніх сіл і сказали, що нам обов'язково їх треба подивитися.
Ну, якщо треба, я з вами також їх подивлюся, тому відійдіть трохи, о, ось так.
3 секунди до ефіру, хлопці, починаємо. Всіх вітаю, з вами, як завжди, кореспондент Дмитро з терміновими новинами. Наразі всі села знаходяться в небезпеці, тому що надвигається гігантське цунамі. Це не той випадок, коли вам треба ігнорувати новини, послухайте зараз. Всі повинні обов'язково евакуюватися. Ми не можемо з упевненістю сказати, через скільки часу це цунамі дійде до сіл. Але одне сказати можу, воно дійсно існує. Все, ефір завершено. Слухайте, хлопці, ви також чуєте ці звуки? Це звук якоїсь хвилі, але ж де вона може бути? А, так ось вона!
В мене немає слів, сподіваюся, з цим кореспондентом все нормально.
Кавун його просто змило гігантською хвилею.
Так, я бачив.
Ну що ж, давайте збирати речі і тікати від цього цунамі.
Слухайте, поки на горизонті я його не бачу. Тобто в нас є можливість захиститися від нього.
Як ти збираєшся від нього захищатися? Ти бачив, яке воно масштабне?
Бачив, звичайно, але, здається, в мене з'явилася ідея. Наскільки я зрозумів, цунамі піде з цієї сторони. І якщо ми побудуємо якусь гігантську дамбу, вона зможе захистити наше село.
Ідея непогана, але ти впевнений, що ми встигнемо?
Селяни, план зараз такий. Будемо будувати цю дамбу з дерева. Ваша задача зараз привезти сюди дуже багато будівельної техніки. А я добуду першу партію дерева. Давайте всі за роботу. І вам, напевно, цікаво, як я власноруч добуду дуже багато дерева. Нам дуже пощастило, що наше село знаходиться всередині лісів. Тобто, куди не подивись, повсюди ліс. Дерев тут багато. А ще, до речі, друзі, в мене є ось така сокира, друзі. Просто подивіться на неї, вона дійсно крута. І дивіться, що вона може зробити з деревом. Тобто так, вона його може добувати за пів секунди. Просто подивіться на це, це дуже неймовірно. І таким чином, всього лише за декілька хвилин я зможу добути більше 200 дерев. І таким чином перша партія дерева буде в нас. Добре, що в мене є ця сокира, тому що без неї я б точно ніяк би не впорався. Просто подивіться, скільки я вже тут вирубав. Проблема полягає тільки в тому, що ми не знаємо, через скільки часу Це цунамі дійде до нашого села. Тобто це може статися через хвилину або через годину, або через день, хто його знає. Ей, селяни, перша партія дерева вже приїхала до вас. О, бачу, багато будівельної техніки з'явилося, дуже навіть добре. Друзі, подивіться просто, скільки я добув дерева. Так, в мене його дуже багато. Тепер все це дерево, друзі, ось таким чином складаємо в скриню. Я думаю, на перший час нам повинно його вистачити. І, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому, друзі, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал.
Я, до речі, люблю Україну, тому я вже поставив лайк і підписався на канал, друзі, ви зробіть те ж саме.
Увага, селяни, будувати ми будемо на совість. Робіть все ідеально і без помилок, тому що якщо дамба буде пропускати воду, сенсу в неї ніякого не буде.
Це зрозуміло, але хоча б покажи, якою вона повинна бути.
Будувати ми її будемо приблизно на ось цій лінії. Беремо дошки і ось таким чином починаємо їх ставити. Нічого складного в цьому немає. Але також не забувайте, що у дамби повинні бути опори. Вони будуть з дерева, тому що дерево воно більш міцніше. Ну і приблизно ось таким чином давайте будуватися нагору, тому що ця дамба, як ви розумієте, повинна бути дуже високою. Приклад я вам показав, тому давайте, селяни, всі за роботу. Ресурси, якщо що, можете взяти в скрині.
Кавун, а в ній немає ресурсів.
Як так? Я ж тільки що їх поклав. Добре, забирай поки що все моє дерево і передай селянам. А я залишуся поки що без дерева. Головне, починайте вже працювати.
Домовилися, але ти принеси ще більше дерева.
Так, звичайно, але щось я не розумію, куди все дерево ділося. Подивіться, друзі, його ж тут було дуже багато, ви пам'ятаєте? Я його точно клав в цю скриню.
Головне зараз втікти з цього села і бути непоміченим.
Хто це тільки що сказав?
Це точно були не селяни.
Можливо, у нас тут завівся якийсь грабіжник? Ні, ну а що таке може бути? Почекайте но.
Ой, помітив все ж таки, ну добре, мені вже треба йти.
Почекай, ти хто такий і чому ти в руці тримаєш моє дерево, яке я добував тільки що?
Розумієш, від цього цунамі треба всім ховатися, я також хочу побудувати дамбу і сховати свій будинок.
Так піди та добудь собі дерево в лісі, подивись, скільки тут його.
Я один живу, і якщо я буду сам добувати дерево і сам будувати дамбу, я просто не встигну.
А ти не подумав, що якщо ми побудуємо дамбу ось тут, ми врятуємо не тільки своє село, а ще й те, що знаходиться за ним.
Я не вірю, що це так працює, я буду будувати дамбу сам.
Віддай дерево, я тобі кажу по-доброму.
А ти змусь мене це зробити.
Ну все, ти сам напросився. Добре, кавунчик бере свою сокиру і на тобі сокиру, на тобі ще. Ого, він також, друзі, непогано, непогано б'ється, треба потроху відновлювати здоров'я. І ось таким чином Бити його сокирою, щоб він навіть не встигав до мене підійти. На тобі, на тобі ще. О, друзі, нарешті в мене це вийшло. І ось, до речі, наше дерево. Подивіться, дуже добре, що я його забрав. Тому кладемо його ось таким чином назад в скриню. Що-що, а я такого не очікував, що дерево в нас будуть ще красти.
Кавун, ти краще подивись на наші успіхи, ми вже першу секцію побудували.
Невже? Давайте подивимося. Ого, так, селяни, це саме те, що треба. Але треба будувати ще швидше. Будувати дамбу вправо, а також вліво.
Я думаю, що ми впораємося.
Я дуже хочу в це вірити.
Кавун, у нас сталася одна невеличка проблема. Деякі селяни замерзли і навіть не можуть рухатися.
Як це вони замерзли? А чому я тоді не замерз і ви також?
Не знаю, але якщо вони нам не будуть допомагати, ми не встигнемо.
Я тебе зрозумів, працюйте, хлопці, а я їх візьму на себе. Подивіться, друзі, вони дійсно всі замерзли. Це вони так, напевно, працювати не хочуть. Ей, селяни, ви мене чуєте? Може, вони мене і чують, але відповісти нічого не зможуть, тому що в них навіть рот замерз. Так, а ви не думай, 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 як їх зараз зігріти, щоб цей лід розтаяв. До речі, друзі, поки я думаю з приводу цього, відкрийте коментарі та напишіть, що вам більше подобається, зима або літо. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, що вам більше подобається, зима або літо. Думаю, в кожного бувало, що літом ви думаєте, що зима це класно, а зимою думаєте, що літо це класно. Тому так, складно відповісти на це запитання, але, друзі, моя відповідь така. Мені більше подобається літо. Ну а ви знову ж таки у коментарях напишіть, що вам більше подобається, зима або літо. А я, друзі, вирішив відправитися у шахту для того, щоб знайти тут лаву. Я зараз добуду лаву і за допомогою цієї лави буду розігрівати цих селян. Мені пощастило, і в каньйоні я знайшов трохи лави, тому давайте, друзі, одразу її ось таким чином, звичайно, добувати. Так, кавун чарівник і може з лави робити ось такі лавові блоки. Давайте добудемо їх якомога більше. Насправді їх краще добути взагалі всі, знаєте, про всяк випадок. Тим паче, що лави тут все одно небагато. Я думаю, що нам стільки вистачить. 17 лавових блоків в нас є. Виходимо, друзі, із шахти і ось таким чином починаємо розставляти тут ці лавові блоки, щоб селяни могли спокійно розігрітися. А потім нарешті почати працювати. Це нам дуже треба, як ви розумієте. Так, я думаю, стільки блоків їм вистачить, селяни. Давайте, будь ласочка, я вірю в вас. 5 селянів нам точно не завадять в роботі.
О, а ось і кавун прийшов. До речі, кавун, хочемо похвалитися трохи нашими успіхами. Подивись на дамбу.
О, це вже я розумію, друзі, як ви бачите, вони її зробили трохи більшою. Молодці, звичайно, я розумію, що ви зараз працюєте втрьох, але зараз, сподіваюся, селяни все ж таки зігріються І також будуть вам допомагати. До речі, одного селяна можна відправити в ліс, нехай добуває дерево.
Було б класно, тому що дерево майже закінчилося.
Ця дамба, друзі, буде настільки великою, що кінець цієї дамби ми просто не побачимо. Сподіваюся, вона буде завдовжки в 1000 метрів, щоб, знаєте, точно вже зберегти наше село.
О, хлопці, що з нами сталося і чому тут лавові блоки стоять?
Не чіпайте, вони нам ще знадобляться. Бачу, ви вже зігрілися, тому давайте скоріше йдіть працюйте. Якщо не хочете, щоб вас також, як і того репортера, просто змило цунамі. Мало того, вас змиє, так ще й наше село. Ми його стільки часу будували. Це ж наша історія, селяни.
Кавун правий, за роботу! Увага всім, є хороша новина і погана, з якої почати.
Почни краще з поганої.
Телефонував мені один знайомий селян, він також живе в селі, але в іншому, так ось, цунамі вже дібралося до їх села.
Ох, це дійсно погано. Почекай, а яка ж тоді хороша новина?
Я знаю, де він живе приблизно, і тому можу сказати, що ми майже встигаємо.
Почекай, почекай, що означає майже встигаємо?
В ідеалі було б класно, якби нас тут було ще більше.
Я натяк твій зрозумів, зараз спробую щось вигадати. Є в мене одна ідея, давайте декому зателефонуємо. Так, набираємо номер та беріть ви слухавку швидше.
Алло, так, я вас слухаю.
Так, будівельники, я вас вітаю, терміново потрібна ваша допомога. Треба стільки людей, скільки взагалі є, тобто клич всіх. У нас тут дуже масштабний проект.
А, кавун, так це ти, вибач, одразу не впізнав. Слухай, допомогти ми, звичайно, можемо, але умови дещо змінилися, ми за їжу більше працювати не будемо.
Не зрозумів. Ви ж минулий раз будинок побудували, а я вам заплатив 3 піци.
Ми просто думали, що 3 піци – це доволі непогана оплата для будівництва будинка, але ми вже змінили свою думку, тому обманювати ти нас більше не зможеш, нам ще потрібні гроші.
Гроші? Які вам гроші? Ви початкові будівельники, ви навіть будувати нормально не вмієте. Я в той раз за вами весь будинок переробляв.
Ну дивись сам, або так, або ми не приїдемо.
Добре, добре, приїжджайте, ми на вас чекаємо, я вам заплачу. Так, а це вже проблема, десь гроші треба взяти. Були в мене запаси, я їх відкладав, друзі, але що вже зробиш? Тут така ситуація, без будівельників точно не обійдеться. Фух, добре, що я хоча б ці гроші знайшов. О, а ось і будівельники приїхали, ви вчасно. Хлопці, як і домовлялися, ось вам одразу гроші, звичайно, за вашу працю. Дивіться, ми тут будуємо дамбу, взагалі нічого складного немає. Просто робіть як селяни, бачите? Будуйтеся вліво, а також вправо.
О, так це взагалі дуже легко.
Почекай, почекай, дивись, тут не можна залишати ніяких дірок.
Ха, це вже нелегко. Ну добре, кавуне, ми зрозуміли тебе.
Ну все, давайте, гроші я вам навіть наперед дав, тому працюйте.
Але в нас є ще одна умова, нас треба годувати.
Та що ж таки, гроші їм заплати, нагодуй їх. Ну добре, добре, давайте.
Приготуй, будь ласка, наші улюблені сендвічі, а ми будемо працювати.
Добре, добре, давайте, хлопці, будуйте. Так, що там у нас з деревом? Селяни носять дерево?
Дерева вже достатньо, але людей, як ти бачиш, мало. Добре, що будівельники приїхали.
Так, я інколи буду до вас заходити, а зараз мені треба готувати, друзі, ці сендвічі. Фух, поки збирав всі продукти, вже втомився. Так, давайте все одразу, друзі, розставимо ось таким чином. Це буде така моя кухня. Далі беремо ось такі дошки для сендвічів і починаємо, друзі, готувати. Спочатку, звичайно, в нас йде хліб і можемо ось таким чином класти на нього взагалі що завгодно. О, дивіться, друзі, бекон, багато-багато бекону. Так, знову хліб, можна сюди ще щось покласти, лист салату. Тепер можна ось це смажене м'ясо, звичайно, давай, нормально, нормально. Так, перший сендвіч вже готовий. Так, достатньо дивно виглядає. Але тут багато м'яса, я впевнений, що сподобається він точно всім будівельникам. Продовжуємо, друзі. Так, давайте одразу лист салату, помідор і ось так, от, друзі, дуже-дуже багато інгредієнтів. Так, що в нас ще є? О, масло, звичайно, додамо. Також в нас тут є сир. Куди ж, друзі, без сиру? Давайте сир також. І знову хліб. О, дивіться, ось цей прикольно виглядає. Давайте повторимо. Тобто у цього сендвіча буде дуже багато слоїв. Ось таким чином, слухайте. Якщо чесно, я б сам його з'їв, але я більше хвилююся про те, щоб з нашим селом було все нормально. Так, зараз я його доготую і подивимося, як там в них успіхи. Так, о, дивіться, яка краса, друзі. Щось типу такого ми і будемо зараз готувати. Ходімо, до речі, подивимося, як там в них успіхи з нашою дамбою. Ого, почекайте, ну подивіться, яка вона вже велика. Молодці, серйозно молодці.
Так, добре, що з'явилися будівельники, вони прям вміють будувати, кавун.
Та не бреши, селянин, не вміють вони будувати. Я ж їх знаю особисто. Так, ну що там, хлопці, все нормально з роботою?
Так, але це займе трохи більше часу, тому що, як ти бачиш, дамба буде йти через ліс.
А, так, бачу, це проблема. І нічого ти з цим, на жаль, не зробиш. Але добре, добре, давайте ви поки що будуйте, а я, як і обіцяв, готую вам сендвічі.
О, мої улюблені сендвічі, мені вони дуже подобаються.
Так, але скуштуєте, коли робота буде вже виконана. Фух, друзі, ну слухайте, непогано, серйозно непогано. Я думав, що вони будуть гірше будувати, тому мені здається, все обійдеться і від цього цунамі можна буде нам дійсно сховатися. І, до речі, ви не думаєте, що в мене тут найлегша робота, просто бере кавун і ось так от робить сендвіч. Ні, друзі, насправді все не так. Тому що, бачите, я з тими домовляюся, з тими щось роблю, в того забираю дерево. Тобто я тут навіть за головного. Я керую процесом, як ви вже зрозуміли. Ось зараз доготую ці сендвічі і буду також допомагати будувати, тому що Знаєте, зайві руки точно не завадять. Фух, здається, готово. Подивіться, друзі, на цю красу. Ну дійсно дуже-дуже гарні сендвічі. Так, здається, все, час в мене звільнився. Дивимося, що вони тут набудували. Ні, ну непогано, все ж таки непогано.
Слухай, кавуне, ми вирішили, що по матеріалам і по часу буде вигідніше, якщо ми зробимо цю дамбу навколо села.
Ідея, до речі, непогана.
Не те, що непогано, вона найкраща, тому що, я розумію, ми швидко будуємо і все таке, але ми все одно можемо не встигнути.
Ну добре, тоді всім увага, будуйте дамбу навколо цього села.
Зрозуміло, всім зараз передам.
Тобто ось тут ви приблизно закінчили її будувати, і тепер вже ведіть цю дамбу в той бік. Ну і з цієї сторони також само. Слухайте, ну тоді виходить, що ми побудували тільки 1/4. Слухайте, ось це вже дійсно погано. Ні, ну з якогось боку це добре, але по часу, мені здається, це погано.
Тоді також допомагай, кавуне, повинні встигнути.
Ох, я навіть не впевнений. Ну добре, ходімо.
Фух, кавун, як же ми втомилися, але, здається, готово, подивись, все правильно зробили.
Так, зараз подивимося. Ну, я думаю, що так. А, до речі, так, друзі, ми ж повністю вже побудували цю дамбу. Як ви бачите, ми встигнули, це дуже добре. Але давайте спочатку повністю її перевіримо. Чи немає тут дірок, тобто жодної дірки тут не повинно бути. Слухайте, здається, я помітив нюанс. Він не критичний, він взагалі ні на що не впливає, але ось там, бачите? Я ж казав одразу, що ви погано будуєте. Що це там таке? Чому так криво? Тобто, бачите, в тому місці дамба вища, аніж, наприклад, в цьому місці.
Так почекай, кавуне, ту сторону ти взагалі-то робив.
Ой, вже казки починають вигадувати, що ж таке? Друзі, кому ви більше вірите, мені або все ж таки їм? Ну слухайте, не важливо, зараз, друзі, нам треба побудувати драбину туди, щоб з цієї точки дивитися на цунамі. Тобто зараз почнеться взагалі найцікавіше. А ось і драбина, і саме ось таким чином, друзі, давайте будуватися нагору. Селяни-будівельники також давайте піднімайтеся. Прямо таки за мною. До речі, подивіться, друзі, наша дамба настільки висока, що вона навіть перекриває хмару. Ну я вам це обов'язково зараз покажу. Кавунчик ось так от швидесенько, швидесенько будується. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І майже, друзі, ми на горі. Так, нарешті. Драбина, здається, нормально поставлена. Почекайте, я знаходжуся всередині хмари, це ненормально. Тому, друзі, я їх вимкнув, щоб нам нічого не заважало. Ей, ви там залазите сюди чи боїтеся?
Хто? Ми боїмося та зараз заліземо.
Давайте, давайте, швидше. Як ви бачите, друзі, ми вже тут всі зібралися і готові дивитися на це цунамі.
А ти вже, кавуне, можеш на нього дивитися, і щось мені страшно.
Чого це тобі страшно? Ого, ого, яке воно велетенське! Слухайте, а ми з висотою взагалі вгадали?
Я не знаю, ти нам показав зразок, ми по такому зразку і будували.
Друзі, якщо це цунамі хоча б на один блок вище за нашу дамбу, тоді це означає, що ми дарма взагалі її будували. Тому що цунамі просто перейде через цю дамбу І все одно потрапив в наше село. Ну і, звичайно, змиє ще й нас. Дійсно страшно, подивіться просто на ці масштаби. Ну що, як гадаєте, наша дамба зможе витримати це цунамі або ні?
Я думаю, що ні, але які у нас є варіанти? Ми тут стоїмо, і в нас вже немає навіть шансу втікти.
Дякую за чесність, будівельник. Селяни, а ви що думаєте?
Я хочу вірити в те, що наша дамба витримає.
Я також хочу в це вірити. І ми, друзі, дізнаємося через хвилину, що станеться з нашим селом. Тобто ця дамба проти цього гігантського цунамі. До речі, бачите, друзі, ось в тому місці вода застрягла. Тому що там невеличка ось ця гора стоїть, і вода не проходить через неї. Але, звичайно, це цунамі вище, і тому воно зараз спокійнесенько обійде цю гору. Друзі, вам, напевно, цікаво, кавун, а що ти робиш в шахті? А давайте зараз я вам це і покажу. Як ви пам'ятаєте, в нашому селі є ось така шахта. І якщо пройти саме ось сюди, ось таким чином ми виходимо з вами на вулицю, де ми можемо ось таким чином подивитися на цунамі. Подивіться, друзі, наскільки воно поряд. Про це я вам і кажу, що нам треба зараз зробити в першу чергу. Забудувати повністю, друзі, цю шахту. Тому що вода ж через неї знову ж таки може потрапити в наше село. Тому що ми зараз робимо? Повністю її ось таким чином забудовуємо. Кожен блок, друзі, повинен бути забудованим, а інакше просто ніяк. Ще ось тут давайте поставимо. І, здається, готово. Більше таких моментів в нашому селі, здається, немає. А тепер треба підніматися і дивитися, що там з цунамі. О, бачите, друзі, зараз вода потрапить в ту шахту. Ух, цунамі, до речі, поряд, вже дуже навіть поряд, як ви бачите. А ось, друзі, подивіться, цунамі торкнулося вже нашої дамби, і зараз воно буде підніматися і підніматися ще вище. Стоп, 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 в нас з'явилася проблема, друзі, як ви бачите. Почекайте, но, почекайте, но, ось таким чином зараз падаємо, і тут також треба прибрати. Фух, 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 добре, що я вчасно помітив. Також прибираємо, тому що цунамі, як ви бачите, вже трохи потрапило сюди. Зараз буде вирішальний момент. Якщо що, всі приготуйте собі човни. Ну, ви знаєте, про всяк випадок. Тому що цунамі вже дуже поряд, як ви бачите, подивіться, друзі, на це. Вже ліс потрохи навіть змиває. Але нас цікавить саме ось ця найвища точка цунамі. Вона перейде це село або ні. Точніше, не село, а цю дамбу.
Кавун мені поряд, але я сподіваюся, дамба витримає.
Друзі, дуже поряд, залишилося всього лише декілька блоків, напевно. Я вже скоро навіть зможу торкнутися цього цунамі. Знизу поки що, як ви бачите, не дуже багато води, а ось зверху прям дуже і дуже багато. І так, друзі, вирішальний момент, як ви можете бачити, залишився всього лише один блок.
Я навіть поки що не знаю. Здається, все ж таки витримало, друзі. Так, подивіться, витримало. Тобто воно вже не може пройти далі з цієї сторони. Так, з цієї сторони воно буде проходити далі, ну і з цієї також. Але тут, як ви бачите, ось, бачите, воно вже повністю стоїть. Дякую всім за роботу, ми просто супер великі молодці, якщо чесно. Можу навіть ось так от стрибнути, тут поплавати. Ого, ого, нічого собі, трохи змиває, але нормально. Бачите, тому не треба було якось хвилюватися з приводу цього. Так, ще раз перевіримо. Так, почекай, ще з цієї сторони зараз, друзі, треба робити. Але в цілому дамба витримала. Зараз будемо заробляти дірки, якщо вони ще десь залишилися. А ви, друзі, зараз обов'язково, обов'язково натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. А також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення.